Від себе особисто привітати воїнів-захисників, які виконують свої службові обов'язки в зоні проведення антитерористичної операції, з святом Дня захисника України. Це дійсно їхнє свято. А молодому поколінню, яке зростає, хочу побажати розуміння всіх процесів, які відбуваються в Україні, патріотичного налаштування, поваги до рідної землі, до рідного краю, розуміння, що відбувається в Україні і наскільки це важливо. Підтримка тих воїнів, які виконують обов'язки в зоні АТО. Миру нам всім, щастя, добробуту і процвітання. Слава Україні!
Ми ніколи не зречемося рідної мови.
Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову.
Слава рідній Україні, слава рідній землі.
І борітеся поборете будь-які змови.
І борітеся поборете все, що у злі.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.